Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео і запрошую у мій звичайний мамський день, який розпочинається, звісно ж, із прибирання. Е, ну, ранок трішки вже пізній, бо вже відправила всіх діток в садочок, і це той момент, той період, коли я залишаюся сама з найменшеньким. Е, мене тут чекає прибирання таке щоденне, треба поміняти постіль. Раніше постіль я міняла десь раз в два тижні, зараз роблю це значно частіше, оскільки в нас грудне вигодовування, спільний сон часом з малюком, бувають різні казуси, тому постіль міняю набагато частіше, аніж це було раніше. До речі, за порадою своїх підписників постелила на ось цей диван ліжко таку непромокаючу простинь, простирадло на резинці, і, ви знаєте, це рятує <laughs> мою нервову систему кожен раз, коли щось тут десь діти пролиють чи е, якась станеться неприємність. А так це простирадло нічого не пропускає і <laughs> береже мене від лишніх стресів, <laughs> можна сказати. Також зараз мене дуже виручає ось це приставне ліжечко. Навіть не так, що воно приставне, а от що в нього є ось ця функція закачування, і музика тут ще грає на ньому, і дитина під це добре мені спить, принаймні коли є там між фазами сну дитина прокидається, її ось так підколишує, і це трошки продовжує час сну. Зараз у нас такий період, дитині півтора місяця, і знаєте, це той період, коли дитина ще іграшками не цікавиться як такими, і всім решта довкола ще важко її чимось зацікавити, а вже спить значно менше, аніж двадцять чотири години на добу. Тому в той період, коли дитина не спить, дитина на руках. І це насправді виснажує, і м, треба вигадувати якісь інші <laughs> активності, аби той час, коли дитина не спить, максимально можна було якось проводити час разом, і це не було аж настільки е, стресово для мами, і ну, не відчувалося аж такого, що я цілий день дитину тримаю на руках або вона висить на грудях. Взагалі, хто не знає або вперше на моєму каналі, то це моя третя дитина, мій третій син. І я вже говорила про те, що з третьою дитиною набагато легше, але з трьома набагато важче. Ну, <laughs> так суттєво, особливо якщо вони всі троє разом вдома, то дуже складно. Але якщо говорити про материнство втретє, то я не можу сказати, що воно важче.
Вже? Вже? Кличеш мене? Йду, сину, йду.
В такі моменти мене найбільше зараз виручає слінг. Е, так, я належу до тих мам, які притримуються філософії тіло до тіла. Чим ближче дитина біля мами, тим спокійніша дитина, тим краща лактація, тому я активно використовую слінг, особливо вдома. Є нюанс, що слінг незручно носити в холодний період року. Е, ну, є спеціальні ще ерго-рюкзаки, звичайно, але їх можна з чотирьох місяців, тому е, поки ось така геть маленька крихітна дитина, то краще все-таки слінг. І добре, що зараз вже потепліло, бо на светр незручно слінг вдягати. От на футболку, на майку, там на якусь легку кофту, то зручно, а на такий зимовий одяг ні. Тому тішуся, що вже потепліло і можна ось так дитину запакувати і вже носити з собою. І десь так годинку точно малюк може мені тут спокійно сидіти. І в мене є вільні руки, це, до речі, важливо з немовлям, тому що його треба тримати двома руками, а не однією, а так в мене дві руки вільні. А, і ще нюанс, врахуйте зі слінгом, що треба, аби дитина мала відкриті ножки, не можна вдягати повзунки там чи колготки, куди дитина пальчиками впирається, мають бути ось окремо шкарпеточки і, наприклад, якийсь е, бодік чи чоловічок, який має відкриту ніжку. Ну, це дуже важливо для постави дитини і взагалі для комфорту і зручності. Е, Я в цей момент переважно, коли дитина в слінгу, або можу попити кави, або можу зробити собі якийсь макіяж, навіть деколи <laughs> виходить мені голову посушити, там, ну, щось зробити з собою, якоїсь сильної активності, звісно, не, не вдасться, бо не зігнешся так сильно, і на спину це теж навантаження, але якісь такі мінімальні справи хатні чи по догляду за собою я можу зробити. Також я можу працювати. Хто не знає, у мене є свій магазин косметики доглядової, і ось тут я <laughs> займаюся активно зараз якраз постінгом, <laughs> роблю сторіс, роблю рілси і інші якісь справи, які стосуються магазину, відповідаю на пошту, на запити, словом, трішки працюю. До речі, можливість якоїсь такої навіть віддаленої роботи дає можливість не потонути в рутині мамській. Так, друзі, що я вам зараз покажу, це просто фантастика. Знайшлась моя ідеальна ялинка. Вчора мені її привезли, і я просто не натішусь. Подивіться на цю красу. Вона просто фантастична, не знаю, вона така наче, наче штучна. Такі красиві в неї хвоїнки з цієї сторони зелені, а ззовні такі якби блакитні трохи. На дотик така ніжна і м'якенька, ну я просто вражена, наскільки красивою може бути ялинка. Це сорт ялиця Фразера, здається, підпишу вам точно, як називається, бо, можливо, я щось переплутала.
Я її ще не висадила, бо тільки вчора вона до мене приїхала, але вже тут поставила, приміряла, чи буде вона мені тут личити, і ви знаєте, це просто ідеально. А ще в поєднанні з цими тюльпанами вийшло так красиво, так гармонійно. Насправді, вся ця клумба і ця композиція, вона така ситуативна. У мене просто були тюльпани, які треба було кудись запхати, потім було це коло, яким було обведено вишню, яку ми зрізали і викорчували звідси, і, власне, залишалося місце, яке мені виглядало, що просто ідеально пасує для того, аби тут встановити, посадити ялинку таку різдвяну, і я довго шукала той варіант, який би мені підійшов. І ось це, як на мене, просто ідеально. Вона така красива, я вам не передам, не знаю, чи камера може передати. Ні, напевно, не передасть, ну це просто фантастика, вона така набита, щільна і дуже-дуже красива. Ми навіть для неї ім'я придумали. <laughs> Дем'янко назвав її Шишка. Тому наша ялинка буде називатись Шишка. Дуже оригінально, <laughs> як завжди, у виконанні Дем'яна, але красота. Будемо на днях її вже висаджувати. Дуже класно. До речі, така рідкісна, я її дуже мало де бачила в якихось магазинах і е, розплідниках. Не є такою, знаєте, супер поширеною, хоча вона не є якоюсь надскладною у вирощуванні. Не розумію, чому вона не популярна. Цю ялинку я замовляла в інтернет-магазині в інстаграмі, єРослини називається. Львівська область, до речі, недалеко. А привезли мені <laughs> просто додому, в них є доставка новою поштою. Залишу вам посилання в описі, бо завжди-завжди мене запитують, де я купляла ту чи іншу рослинку. Завжди є попит на якісні розплідники, на якісні магазини з рослинами. Часто бувають багато шахраїв, але тут це просто... Тут цей варіант, коли реальність виявилася кращою, аніж картинка. Мені скидали фотографії цієї ялинки, ну вона на фотографії так не виглядала, як вона виглядає зараз вживу. До речі, це я собі зробила подарунок <laughs> на день народження. І ви знаєте, хто там що собі замовляє на день народження, а я дуже хотіла ялинку. <laughs> Рослинки – це для мене любов, і я готова на них витрачати і гроші, і час, і свою любов, і своє терпіння. Тому це ось такий тепер наш повноцінний ще один член сім'ї, який навіть має ім'я.
Так, в цьому ж розпліднику я замовила ще собі десять брабантів. Ви знаєте мою любов до цих туй. Брабанти просто шикарні. Вони наростуть, загущаться, вони ростуть дуже швидко, дуже швидко наростають. Подивіться на ось ці саджанці, тут хороша коренева вже аж, аж дуже просяться, аби їх висаджувати. Також будемо днями цим займатися. Словом, цим розплідником я дуже задоволена. Рослини дійсно відповідають тому, що на фотографії, здорові, не бачу на них ніяких ні пошкоджень, ні, ні хворіб. Звісно, я буду їх ще також доглядати, обробляти спеціальними розчинами, але і дивіться, тут ще, що важливо, дуже багато підживки є. Це класно, бо навіть якщо у вас немає поки підживки, а вам треба вже висадити, то рослині те, що є в горщику, на перших етапах буде достатньо. Дуже класні брабанти, і планую з них також зробити живу загорожу ось там від сусідів далі. Пізніше вам ще все покажу. Посилання в описі під відео, <laughs> тому в коментарях не пишіть мені, що за розплідник, де брали, все завжди залишаю в описі під відео. Переходьте, там читайте. І ще вам покажу таку красу, це тюльпани. Хто б міг подумати, що це тюльпани, але це тюльпани, і вони просто гігантські. Я не знаю, вони, напевне, в розкритому вигляді мають сантиметрів тридцять. І, здавалося б, вони вже перецвітають, але ні, вони на ніч закриваються, а вранці ось так знову до сонечка відкриваються. І такі класні тут кольори переливаються. Аж не віриться, що це все не намальоване, а справжнє. Клас. А зараз час готувати обід. Сьогодні готую тільки для себе, тому буде мій улюблений грибний крем-суп. В принципі, за таким рецептом можна приготувати будь-який крем-суп. Я завжди з такого набору продуктів готую, тільки додаю якийсь інший основний інгредієнт, там чи гарбуз, чи шпинат, чи, наприклад, брокколі. Тобто основа одна, а далі вже можна експериментувати, додавати свої улюблені якісь овочі.
Мені здається, я цим рецептом уже ділилась на каналі. Чесно кажучи, за три роки ведення каналу я вже не дуже пам'ятаю, що я виставляла, які рецепти були уже в ефірі, які ще ні. Тому поправте мене, якщо вже хтось готував за цим рецептом, напишіть, сподобалося вам чи ні. Отож, ми нарізаємо цибулю, часник і моркву, відправляємо на плиту, додаю трішки топленого масла, вони так злегка мають обсмажитись, не треба там дуже засмажувати. По часу у мене це займає рівно стільки, поки нарізаю інші інгредієнти. У мене це ще картопля і гриби. Гриби, до речі, на цей рецепт я не чищу від шкірки, але я їх мию. В рецепти, в яких мені треба, аби гриби були сухими, не мокрими, то я їх очищаю. Тут трішки обсмажились овочі, додаю всі решта, заливаю водою і додаю спеції. А мені здається, що в грибному крем-супі спеції грають ключову роль, оскільки гриби самі по собі такі нейтральні, інші овочі також, тому весь смак і аромат страви буде залежати від того, чим ви її заправите. Я додаю сіль, додаю паприку, додаю чорний мелений перець і мелений коріандр. Це одна з моїх <laughs> найулюбленіших приправ, я її дуже часто всюди додаю. Можна ще додати сушений часник, якісь інші ваші улюблені спеції, тобто все решта <laughs> за смаком. Накриваємо кришкою і до готовності картоплі проварюємо. Потім все це треба перебити блендером, я одразу так ось на плиті перебиваю, додаю вершки. Тут вже залежить по кількості від густини, яку ви хочете. Я люблю такої середньої, <laughs> можна сказати, густини, то додаю небагато. Треба, щоб вершки також трішки булькнули, <laughs> прокип'ятилися і, в принципі, все, страва готова. І хоча по кольору на відео, може, воно виглядає і не дуже, але повірте, це просто супер смачно. А ще за рахунок того, що є в рецепті картопля, це ще й дуже ситно. Для мене такий суп дуже класний варіант обіду або навіть вечері. Часом готую такі супи на вечерю.
Так, сьогодні беруся за цю клумбу. Треба обрізати троянди. Вже штамбові пішли повним ходом. В ріст треба прорідити крону, бо надто загущена. І тут буду обрізати на трояндах те, що попідмерзало. Вже ніби морозів не має бути, хай ростуть. Лаванда починає просинатись, але мені не треба її стригти, бо я її стригла на осінь. Після цвітіння, а потім ще на осінь. І дуже добре це було правильне рішення, бо дуже гарні щільні кущі тримаються і не порозвалювалися. Є кущ, який я не підстригла, то він повністю розвалився від снігу, від льоду.
Вчасно не почистили. Ось тому краще все-таки такі кущі, які можуть розвалитися, підстригати на, на зиму. Так, і ще треба мені бушпан постригти, вже треба кропити, бо вже скоро будуть літати всякі пасажири.
Так вийшло, що за цю клумбу я взялась в останню чергу, оскільки дійсно чекала, аби вже е, закінчилися якісь приморозки, заморозки, від яких мої троянди померзли. І вже чекала, коли буде така стабільна тепла температура і можна буде тут все підстригати. Дуже сильно в ріст пішли самшити, ось ці бушпани. За зиму так добре дали приріст і треба їх вже також підстригти. Незважаючи на те, що троянди таки добре підмерзли, практично усі кущі мають такі чорні пагони, але вони всі дали приріст. Всі ростуть, всі вижили, всі мають свіжі молоді пагони, тому я думаю, що все з ними буде гаразд і будуть вони нормально квітнути. Ця клумба одна з моїх найулюбленіших, оскільки тут все так зроблено, знаєте, за правилами. Колись я вам показувала у відео, мені підписниця зробила ландшафтний проект, проект ландшафтного дизайну мого двору, мого саду. І ось ця клумба практично я виконала <laughs> крок в крок, як було намальовано в цьому проекті. Єдине, там були ще трави, але вони мені тут вже геть не поміщалися, не знаю, <laughs> не запхала я сюди трави, але загалом старалась дотримуватися цього проекту. І ви знаєте, мабуть, все-таки є толк і зміст прислухатися до порад ландшафтних дизайнерів, бо, власне, це єдина клумба, яку я сто раз не переробляла, а зразу зробила нормально і за правилами. І, відповідно, вона у мене є така, можна навіть сказати, малодоглядова, бо, зрештою, потребує лише підстригання і там час від часу обробки від якихось шкідників та хворіб. А так як стригти рослини я дуже люблю, то для мене це не є якась складна робота, швидше така медитаційна, швидше я відпочиваю, аніж втомлююсь, коли займаюся стрижкою рослин. Дуже мені подобається цей процес, а ще більше подобається результат. Тому я вважаю, що ця клумба для мене є такою досить малодоглядовою. Тут все застелено агротканиною і засипано корою. До речі, писали мені в коментарях, що ось на цій клумбі, власне, кора є недоречною, бо ні лаванда, ні троянди, ні самшит не любить кислого ґрунту, а ось соснова кора, власне, його закислює. Ну, не знаю, я, можливо, це і неправильно, але виглядає воно досить гарно і рослини прекрасно себе почувають, все тут добре росте, немає якихось з цим проблем.
Усі ці рослини я садила супер маленькими, насправді вони досить швидко ростуть і навіть, мені здається, в кайф посадити рослину маленькою, аби бачити весь цей процес, як вона змінюється і як змінюється ваш сад, аніж посадити одразу дорослу і потратити дуже багато грошей, бо дорослі саджанці і рослини коштують дуже дорого, і, власне, якби сад залишається вже таким сталим. А тут рослинки кожного року ростуть, змінюють свій вигляд і, ну, як на мене, то це класно. Свого часу ось ця робота з рослинами врятувала мене від якоїсь депресії, від якогось вигорання, і досі робота в саду мене постійно надихає.
Ох, як же мені гарно! Ще треба поправити в деяких місцях, але загалом стрижені рослини виглядають дуже охайними. Ну, в принципі, як і люди. Ось така робота. Зараз ще все це звідси приберу. І все. І ця клумба у мене вже також буде готова до весни.
Але, здається, весни в нас не буде, буде одразу літо. Я ще не пам'ятаю, щоб на початку квітня вже цвіли вишні. І взагалі весь сад зараз у мене виглядає так, наче це початок червня. Обов'язково знімлю вам ще відео огляд свого саду ось зараз навесні, бо це моя улюблена пора, і мені здається, що сад виглядає найкрасивіше саме навесні. Що ж, друзі, ось таке відео вийшло у мене сьогодні. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, обов'язково поставте лайк, напишіть якийсь коментар і не забувайте підписуватись на канал. Дякую усім за перегляд. З вами була Юля і мій канал Мамські будні у селі. Всім па-па!